Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolaiv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні, 20 травня, понеділок, і ми знову з вами знаходимося на пасіці. Позаду мене ви бачите еспарцет, який знаходиться в піку свого цвітіння. Вітерка немає. Тут біля мене, біля еспарцету, скоро буде зацвітати фацелія. Тобто все це йде своїм чередом. Не знаю, може вона там за тиждень і заквітує. Квітувати вона повинна теоретично біля місяця. Але повернемося до теми нашої сьогоднішньої з вами зустрічі. Тема буде присвячена матководству. Дуже цікава тема, в якої особливо початківці і не тільки початківці не можуть толком розібратися, визначитися для себе способи та методи виводу маток. А перед цим хочу ще раз нагадати про сьогоднішню дату, 20 травня. Це сьогодні святкуються два таких свята. Перший – це наше з вами свято, це Всесвітній день бджоли. Воно започатковано Асамблеєю ООН, і з цього року воно святкується. Сьогодні присвячено цьому дню буде відбуватися в Києві конференція на території Торгово-промислової палати. Буде посилання під цим відео, обов'язково приєднуйтесь і подивіться, послухайте, хто там буде виступати, які теми будуть піднімати. Обов'язково буде інформація на моїй сторінці в Фейсбуці, обов'язково буде на Ютубі. Хто не буде мати змоги подивитися цю конференцію онлайн, обов'язково буде залишено посилання, щоб ви потім, коли свої справи вирішите, подивитесь у вільний час. Це стосовно конференції. Багато у нас зараз проблем, і дійсно, що бджолу зараз треба захищати, особливо в Україні, всю Україну зараз треба захищати. І бджолу теж. У нас основні дві проблеми по бджільництву. Це у нас неконтрольоване застосування ядохімікатів аграріями, внаслідок чого бджола гине. І друга у нас економічна проблема – це чомусь ніхто не розуміє, чому впала гуртова закупівельна ціна на мед. Розумієте, не було таких передумов. Якщо б було б там перевиробництво якесь там, чи ще там збільшення кількості пасік, навпаки, пасіки зараз зменшуються.
Кількість обсягів меду теж зменшується, а ціна чомусь теж зменшується. Тобто такі незрозумілі економічні процеси, які не мають під собою фундаменту. Я думаю, що ці всі, зокрема, ці дві теми основні та другі теми будуть підніматися на цій конференції, яка буде проходити на онлайн-платформі Zoom. Посилання, ще раз кажу, в описі та в першому коментарі. І далі друге сьогодні свято, це воно стосується особисто мене, це День банківського працівника. Справа в тому, що я більше 20 років попрацював в банківській сфері, дуже багато, велика частина мого життя мене пов'язує з банківською цією сферою, і дуже довго я суміщав працю в банку, працював в Національному банку України, той, який печатає гроші, і суміщав я з бджільництвом, і завжди у мене було 5 днів я проводив у банку на роботі, і 2 дні я проводив на пасіці. Тобто теж вітаю всіх, хто причетний до свят банківської сфери. Але, друзі, почнемо з вами основну тему нашого відео про матководство. Не перемикайтесь. Отже, друзі, про матководство хочеться сказати наступне, що звісно, що кожен пасічник, який досяг певного рівня знань у бджільництві, він розуміє, що йому треба робити відводки, треба робити заміну маток, треба цих маток вибирати стосовно своїх господарських якостей. Тобто треба мати матки. Матки можна мати деякими способами. Перший спосіб – це їх придбати. Тобто купити, знайти людину, яка займається матководством, і придбати у нього ці матки і закрити, як кажуть, питання. І вже з цими матками працювати, робити з ними певні маніпуляції. А другий спосіб – це виводити ці матки самому. Всі ми чули такий вислів, що справжній пасічник повинен вміти виводити матки. Це я вважаю не дарма, і я за ці от роки, що я працював у банку, я теж займався бджільництвом і прийшов до цього, що матки треба виводити самому. Чому треба виводити самому? Ну, перша причина, чому самому, це дешевше. Розумієте, це дешевше, ніж придбати. Ну, тобто номінально. Якщо Організувати свій робочий час, то ти виведеш собі матки і не будеш їх купляти. Тобто зараз, наскільки мені відомо, вона матка коштує біля 350 гривень, розумієте? Маток треба, ну, як мінімум, відсотків 30 від своєї кількості на рік мать, чи придбати, чи мать. І це, наприклад, округлимо 100 вуликів, приблизно 30-35 маток треба придбати. І це, якщо помножити 35 на 350, це там, ну, округлимо давайте, 10 тисяч гривень. Це така певна сума, і це буде вам заощадження оцих 10 тисяч ваших грошей, якщо ви виведете матку. По-друге, є такий у нас принцип районування бджоли. Тобто у кожного є свої умови, і кожному ця бджола повинна з певним своїми якостями, там, це якості, які у нас є, і агресія, і медопродуктивність, і вироблення воску, і вироблення, і збирання пилку, і вироблення прополісу, і маса бджоли, розумієте, комусь там щось треба більше, комусь треба щось менше. І кожен під свої завдання має знайти таку бджолу. Так ось, способами селекції можна таку бджолу у себе знайти з цими якостями, яка є у вас, яка вам потребує, і цю бджолу розводить. Тобто ту бджолу з такими якостями, яка вам підходить. Які не підходять, наприклад, дуже агресивні, не розводить, навпаки, давить цих маток. І от через цей спосіб селекції я теж вважаю, що цих маток треба робити самому. І самий, мабуть, головний чинник в цьому питанні, виводить маток самому чи маток куплять, це, я вважаю, якість маток. От я скільки не купляв, не був я на 100% задоволений тими матками, які приходили. Це виражалось в прийомі, неприйомі. Спочатку, звісно, що там були і мої особисті помилки, а потім, коли у мене вже був досвід і я міг робити якийсь там певний аналіз, я дивився, що маток приймали не через мене, що я там щось там невірно зробив, а через те, що ну, матка була ну, просто вона неякісна. Наприклад, я наведу, що декілька останні там роки, коли я купляв маток у матководів, я почав у тих маток, які не приймали, чавить сперматеку, і там вона була порожня. Тобто мені за плідну матку, які взяли гроші за плідну матку, присилали частину неплідних. І звісно, що їх приймали гірше. Там взагалі повинен бути підхід другий по підсадці. Але, ну, Незважаючи на те, що, по-перше, навіть і не повідомили, що таку матку неплідну, а по-друге, ще і гроші взяли за неї. Так ось, гроші ми платимо 100% за матку, а прийом не 100%. І тому я почав замислюватися над тим, щоб виводити своїх. І яке було у мене диво, що матку, яку ти вивів сам, приймають майже 100%. Це теж, опять же, зараз не будемо багато дуже довго углублятися в це питання, але, по-перше, ти бачиш, що вона плідна, вона у тебе в нуклеусі червить. І, по-друге, дуже незначний проміжок між відбором з нуклеуса і підсадкою там туди, куди ти хочеш, чи відводок, чи в основну сім'ю. І ці от фактори, я вважаю, два основних, вони впливають на якість підсаджування маток. Тобто ось до цього я прийшов, що маток треба виводити. І далі саме головне, я почав шукати той спосіб, яким я буду виводити маток. Для початківців, якщо хто не знає, там принцип один. Треба знайти лічинку, яка буде дуже мала. Цю лічинку підсадити в виховательку, перемістити, так називаємо його. І вихователька, вона потягне маточник, і ти вже далі будеш працювати з цим маточником. Самий простіший спосіб це як розсадити з рамками з цієї сім'ї. Але давайте все по черзі. Перенести лічинку. Як можна перенести? По-перше, її можна перенести, не переносити, взяти от сот там, де суточний засів, і подивитися, коли ця лічинка з'явиться, з яйця перетвориться в лічинку і підрізати той сот. Це самий елементарний спосіб. Прибрати оттуда матку з того вулика, і бджоли самі з цих лічинок потягнуть матошники. Це самий примітивний спосіб. А потім, дочекавшись після того, як лічинка перетворилася в яйце перетворилося в лічинку, дочекавшись 10-11 днів, можна з цієї сім'ї просто і, як кажуть, роздерибанить, взяти рамку бджоли і рамку і маточник вирізати і зробити отакий відводок. Це самий простий спосіб, як можна вивести для себе матку. Але ми ж, по-перше, не шукаємо простих шляхів. По-друге, якщо маток треба більше десятка, то ти ж не будеш там 10, ну, десь приблизно на таку рамку підрізну, получається десь, ну, округлимо, 10 маточників плюс-мінус. Ти ж не будеш, наприклад, треба 100 маток, ти ж не будеш 10 рамок підрізати, жалко, розумієте? І тому впроваджуються способи такі передові, а саме перенос тої лічинки. Тобто береться якимось чином і переноситься лічинка зі стільника з лічинками в певні там прилади. Хто робить там воскові місочки, хто бере оці пластикові місочки, різні є варіанти. До речі, можна і сотик вирізати, оце з лічинкою, у кого хто не чи боїться, чи що, береться, вирізаються смужки такі з цими лічинками і вирізається прямо з чарункою, і цю чарунку вклеюєш. Ну, різні способи, але суть зараз ми не це будемо розглядати, суть, як підійти до цього процесу. Так ось продовжую. І процес як відбувається, що коли ти переніс оцю от лічинку в сім'ю виховательку, за нею ми теж поговоримо, то за 10-11 днів її можна вже працювати з цим маточником. Тобто він вже зазрів, з того лічинки вже перетворилося, да, на маточник, там вже є в маточнику молода матка, вона ще не дозріла, але за 2 дні вона вийде. Але вже, я ж кажу, той матеріал, який ми прагнемо, і з ним будемо вже працювати далі по обльоту цих маток. Так ось, коли і як ставить на прививку ці от лічинки? Я забіжу вперед, скажу, що я прийшов до способу перенесення. Їх переносити можна деякими способами. Доброго ранку, Серега! Переносити можна деякими способами. Я залишився на простому елементарному китайському шпателю. Він дуже такий зручний, там не треба дуже такі, знаєте, точних руків, як у часового майстра. Там просто береш той шпатель, стромляєш в ту чарунку збоку і витягуєш, і він вже, лічинка вже приклеїлася на той язичок. Шпателя з твердими кончиками, тобто типа козя ніжка, мені не зайшли. Коли вони потрібні? Вони потрібні, от розумієте, коли ти береш стільник з лічинкою молодий, тобто після от вощину відтягнули, матка засіяла, і там ці лічинки є, то ти цим шпателем китайським можеш проткнути ту чарунку і нічого у тебе не вийде. Дірку зробиш в стільнику і лічинку не витягнеш. Так ось в таких випадках треба мати такий твердий шпатель, тобто з металу, там, чи з чого. Колись я на початку своєї матковивідної кар'єри робив з алюмінієва дрота. З алюмінієвого дрота такий розплющував, сам собі робив такий шпатель, працював їм. Потім, да, купляв оці китайські, але, ну, воно мені не зайшло. І зараз я вам скажу чому. Там, в принципі, люди, да, набивають руку і все нормально. Мені простіше знайти темний стільник з лічинками і попрацювати китайським шпателем, ніж оце з білого стільника, там треба зафіксувати надійно руку. І там вже такі виважені рухи теж повинні бути. Чому? Тому що один теж необережний рух, і ти проткнеш той стільник. Ну, та, все воно робиться, все нормально, руку можна набити, але мені не зайшло. Я, в принципі, у мене є декілька таких шпателів, але я їми дуже багато, тільки в крайньому випадку не працюю. Треба буде, да, взяти ще шпателі, там є у нас розробки українські, я ще до них не дійшов, руки не дійшли, але скажу вам, що я зупинився на китайському шпателю. Ось. І коли ти переніс оцю от лічинку до своєї місочки, місочки використовую Нікот пластикові. Чому пластикові? Тому що взагалі ця система Нікот, вона дозволяє дуже гнучко працювати потім після прийому. Тобто ти можеш, наприклад, я не роблю стартера, звісно, у мене така система по стартерам відпрацьована, але я прийшов до того, що вони для мене не потрібні. Чому? Тому що, от зараз я вам покажу, оці от башти стоять, бачите, башти. Ну, оцю тут башти, то просто я тут скидавав медові рамки, а от та частина башти, ці от трьохрамкові корпуси, це все виховательки. Мені простіше зробити більше виховательок і, скажімо так, ну буде там не дуже, не 100% прийом, а 50%. І все одно це мені вистачить, розумієте? Тобто я прийшов до того розуміння, що я краще зроблю більше виховательок, але уникну стартерів, розумієте? І працюючи таким способом, ну, це воно задовольнить мої потреби на тиждень в маточниках. Так ось, перейдемо до того, скажімо так, циклу, коли ти переносиш оці от лічинки. Лічинки ж можна переносити як? От, наприклад, візьмемо одну сім'ю виховательку. Коли ви перенесете туди лічинку, наприклад, там як відбувається? Є прививочна рамка і на неї планки, там до 3 планок. Ти можеш хоч 3 планки ці привити і поставити, але я так не роблю і знаю, що більшість матководів теж так не робить. Чому? Тому що кількість маточного молочка, вона обмежена в сім'ї, і чим більше ти поставиш на виховання лічинок, тим менше достанеться одної. Тобто дають зазвичай до одної планки. І я теж даю до одної планки. Так ось, за 5 днів та планка, вона буде запечатана.
ну, на п'ятий день вона буде запечатана, і, в принципі, можна в ту ж саму сім'ю давати вже цикл, як кажуть, пройде, і в ту ж саму сім'ю можна давати вже другу планку, називаємо так. Так ось, якщо рахувати з початку яйцекладки, то це на п'ятий день вона буде запечатана. Якщо від часу прививки, вона буде на третій день запечатана. Отже, мінімум через 3 дні можна давати вже другу планку. І ось у нас і далі там теж, тобто треба дочекатися запечатування певної партії маточників. І ось у нас виникає дилема, коли робити наступну прививку. Розумієте, я робив оце через 3 дні. Ми розуміємо, що по книжці є у нас таких самих відомих цикли. Це триденний, п'ятиденний і семиденний. В принципі, початківцю, от і я так робив певний час, я би дуже сильно не заморочувався з цим. Є такі, продаються в продажу календарі виводу маток. Він такий собою уявляє таку шкалу. На одній шкалі це 31 день на місяць, а на другій шкалі отой цикл, через скільки, яка стадія виводу маток. Тобто, коли там яйце, коли там запечатується маточник, коли треба пересаджувати. Ну, в общем, дуже зручний календар, в якому є своя інформація. Ти просто виставляєш день прививки, день щеплення лічинки на той день, коли ти робиш це щеплення, і тебе вже відома та дата. Та дата, коли ти повинен вже працювати з маточниками. Нагадаю, це після щеплення на 10-11 день. Дуже довго я так це робив, але потім я почав, ну не то щоб путатися, почав, по-перше, досліджувати досвід других матководів, а по-друге, щось там виробляти, щоб, скажімо так, не бігати до цього календарю, не робити там. Якщо календаря нема, просто можна від дня щеплення 10-11 днів додати і вийде та дата. Ну, треба робити певні обчислення. Так ось, а у мене цикл життєвий, ну, моїх життєвих справ і взагалі там пасічникування, у мене ж там теж є певний ритм життя, який передбачає трошки поработати, трошки відпочити. Так він у мене прив'язаний все ж таки до тижня. Я в певні дні тижня працюю, а в певні дні тижня відпочиваю. Так ось, якщо цикл життєвий мій ритм прив'язаний до тижня, то я і вирішив прив'язати до тижня і свій варіант роботи з матками. І що у мене вийшло? У мене вийшло, що я ось сьогодні, до речі, понеділок, 20 травня, Всесвітній день бджіл. Я в цей день роблю прививку, щеплення лічинки і відраховую 10 днів. 10 днів. Буває таке, знаєте, що на 10-й день дощик іде. Нічого страшного, можна з тим маточником попрацювати і на 11-й день, але вже на 12-й буде пізнувато. Так ось, якщо так відрахувати, знаєте, понеділок рахувати за перший день, а 10-й день це у нас виходить четвер. Четвер, ну, в крайньому случае 11 п'ятниця. І четвер, середа, четвер, в крайньому случае, я ж кажу, п'ятниця. І ось я у себе на пасіці завжди по понеділкам роблю щеплення, а на наступний тиждень середа, четвер, п'ятниця працюю з маточниками. До речі, п'ятниця це буде ранок, останній вообще, не цілий день, не ціла п'ятниця, а тільки от зранку. Ну це, знаєте, такий повинен бути аврал, щоб я в середу, в четвер не попрацював з маточниками. Треба, щоб, ну, ви встигли, бо вони почнуть, ви знаєте, що лупиться, а та, хто перша вилупиться, вб'є, порозрізає другі. Тобто вся робота, оця 10-денна, може бути на смарку. Так ось, ще раз я проголошую свій цикл. В понеділок роблю щеплення, а через тиждень, середа, четвер, роблю роботу з маточниками. І це не треба ні в той календар заглядати, нічого не заглядати. Але це я вам ще раз наголошу, що це при моєму ритмі, як кажуть, роботи і, ну, при моїй потребі у маточниках. Може, комусь і взагалі один цикл оцей потрібен. У мене виходить, от приблизно в цьому році я, до речі, до кількості вихователек я ще повністю не дійшов. В цьому році у мене 10. Я їх заклав 10, вони не стоять стовби, я вам показував. По способам я вже з вами розмовляв. Зараз способи, що є. Є повне осиротіння, є неповне осиротіння. Я прийшов до того, що моя сім'я, оця от вихователька, вона повинна робити в звичайному режимі, тобто збирати мед і паралельно, як кажуть, виховувати лічинок. Тому от такі у мене вулики звичайні, великі. Раніше я там ограничував, обмежував матку в дворамочному ізоляторі. Добрий спосіб, коли не дуже великий взяток, розумієте? А коли взяток йде, а маток виводить треба, то це, я вважаю, що на великому вуликі, на повноцінному, це самий такий спосіб буде оптимальний. Коли ти і мед збираєш, і є матки, де почервить, і є матки, ну, бджолам, де є розкласти мед, тобто оці от медові поля, назвемо їх так, тобто вільні чарунки. І я прийшов, а по способу виховательки є ж безматочна вихователька і є з частковим осиротінням. От саме у мене це у нас з частковим осиротінням. І чому з частковим осиротінням? Теж через ту причину, що я вам сказав, що я хочу, щоб вона працювала в звичайному режимі. Якщо ви матку повністю відберете, відсоток прийому лічинок буде кращий. Але треба буде кожного тижня з цією сім'єю працювати, давати їй розплод відкритий від донорів, розумієте? Я не рахую, що це оптимально. От в моєму способі, у такому циклі сімиденному і з частковим осиротінням, я мінімум підходжу до сім'ї. Перший раз на тиждень мені треба раз на тиждень, все ж таки з нею треба попрацювати з вихователькою, треба зробити ротацію розплода, тобто там же ж у нас у верхньому корпусі буде прививочна рамка. Ну, давайте один відкриємо, так уж і будь, вам покажу. Ось, бачите, вон прививочна рамка в першому корпусі вона знаходиться. Ну, в верхньому корпусі, а знизу знаходиться матка, розумієте, між маткою ця ганіманівська решітка і ще один корпус. І ось в такому режимі воно знаходиться. Але все одно раз на тиждень треба з нижнього корпусу забрати відкритий розплод і перекинути у верхній корпус. А у верхньому корпусі будуть порожні стільники, які вже вийшли в розплод, і кинути їх в нижній корпус. І таку ротацію треба робити раз на тиждень. Ну, але це, дивіться, яка робота у нас відбувається під час роботи з вихователькою. Раз на тиждень ми зробили ротацію розплоду. І друга робота — це ми поклали рамку з щепленими лічинками. Теж в той же самий день, до речі, в понеділок, як я роблю ротацію розплоду і щеплення лічинок. Ну, а в середа-четверг треба буде відібрати ці маточники. Тобто, фактично, ти підходиш до неї три рази. Так, щоб надовго ти підходиш до неї, це один раз, це коли ротація розплода. А коли з частковим осиротінням, тобто з повним осиротінням, мені треба підійти не тільки до одної сім'ї, а ще й до другої, до донора, наприклад, розумієте? Тобто розібрати вже дві сім'ї. А коли у тебе таких вихователек не одна, а 10, то у тебе виходить в два рази більше. Тобто ти повинен для виводу маток підійти до 20 сімей, а так я до 10 сімей. Розумієте, оці от, як кажуть, хвилини до кожної сім'ї, ну, як мінімум на 10-15 хвилин підходиш. Ну, 10 це, знаєте, дуже швидко. Отак, на 15. Помножте 10 на 15, 150 хвилин, це 2 години, розумієте? Я тим самим, що у мене часткове осиротіння, тобто матка в вулику є, я заощаджую на день собі 2 години. Я думаю, що 2 години це багатенько. Напишіть, до речі, в коментарях, як ви думаєте, яким способом краще виводить маток, частковим чи не частковим, осиротіння повне, неповне.
Так, друзі, оце от я вам розказав свої думки стосовно з якого боку підійти до виводу маток. Це, от знаєте, це спосіб вивод маток — це одне, а, як кажуть, технологія — це друге. Так це все я вам сьогодні зробив для тих, хто не знав, це вот вашу, ви отримали інформацію щодо технології виводу маток. А хто знав, може він теж щось там переосмислить. Якщо у вас, ви вважаєте, технологія краща по виводу маток, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я залюбки це почитаю і теж свою думку з цього приводу висловлю. Будемо завершувати сьогоднішнє відео. Бажаю всім добра, миру. Обов'язково приєднайтеся до трансляції, присвяченої Всемірному дню бджіл. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. А ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.